Однією з проблем, пов'язаних з цензурою, є те, що для частини українського суспільства саме поняття цензури, введення її є не лише прийнятним, а й необхідним. Тобто частина українців далі вважає цілком нормальним закриття певних телевізійних проєктів, заборону певних телекартин, музичних кліпів, вилучення з продажу текстів певних письменників, залучення санкцій до художників, які здійснюють певну художню практику. На цьому, очевидно, доволі підло і цинічно грає українська влада, яка розуміє, що набагато ефектніше і дієвіше зробити певні точечні декларативні дії і поборотися за суспільну мораль, аніж займатися дійсно якимись важливими конструктивними речами, такими як розвиток національного кіновиробництва, розвиток вітчизняного книговидавництва, загалом розвиток культурного та інформаційного простору в країні. Адже зрозуміло, що, скажімо, в телевізійних випусках телевізійних новин не покажеш всі етапи, скажімо, розвитку кіновиробництва в країні. Натомість можна показати, скажімо, якусь ефективну атаку бійців Беркута на який-небудь інтернет-сайт або на яких-небудь інтернет-користувачів, або на якого-небудь письменника і показати таким чином турботу влади про духовне здоров'я нації. Очевидно, це такі доволі цинічні підлі маніпуляції. Шкода, що не всі громадяни України це розуміють. Очевидно, потрібно проводити подальшу роботу в тому напрямку, аби інформувати суспільство про дійсні наміри цієї влади.